Вітаю вас, друзі! Давно думаю записати відео про мій горіховий садок. Верніше, два ряди я посадив грецького горіха і фундука. Але зараз все по порядку. Потрібно піти на мій дальній город. Це навіть ті, хто дивиться постійно відео, ще сюди не проходили. Нам потрібно пройти повз цю кукурудзу і зараз усе по порядку покажу. Ось ці два ряди горіхів. Ось ви бачите один ряд. І ось тут іду другий ряд. І зараз починаю по порядку. Отже, перший горіх називається Буковинська бомба. Ну, назва шикарна, але я бачу, що горіх так собі, не так багато приросту за, за рік. І три горіхи, інші, інші горіхи. Це горіх Ідеал. Ось, минулого року усі вони посаджені. Да, він був коротенький, десь тридцять сантиметрів. Ну і цей трошечки проблемно. Ви бачите, це вже приріст цьогорічний. Скільки він відріс цього року. І ще один ідеал ось тут. Також чомусь він тут мучається, щось з нижніх почок він пішов, але е, десь так мені трошки вище плеча. Вертаємося назад для того, щоб показувати вам далі. Ось ідемо, ідемо в цей ряд. Ось тут ви бачите цей самий ідеал. Але він вимахав, ви бачите, це майже приріст цього року. Ось десь починаючи звідси, приріст цього року, він десь має два з половиною метри. Це той самий ідеал, але гарний приріст. Подивіться, також вони були десь минулого року тридцять сантиметрів. Подивіться, яка товщина, товщина стовбура, два пальці, два пальці товщина. А тут ми йдемо далі, і три горіхи я посадив велетень. Також більше двох з половиною метрів, вони два. Да, усі три, ви бачите, вимахали майже до трьох метрів. Отже, Буковинська бомба, Три горіхи ідеал. Да, ось це ідеал. А ці три горіхи, які далі, це велетень. Велетень. Ідемо далі. Вже будемо з цієї сторони спостерігати. Ось ви бачите, велетень. Він і є велетень. Да, майже, майже три пальці. Два з половиною, три пальці. Ось такий стовбур, і це також приріст одного року. Гарно вимахав. Не знаю, чи коли буду бачити горіхи. А тут ви бачите мої фундуки. Ось, там далі ось ці грецькі горіхи. Ось тут я посадив із своїх, свого фундука, той, що в мене є, кущ. Ось ви бачите, він також гарно пішов у ріст. Тут е, я посадив дві сирени. Ось тут тільки одна прийнялася. Я купив м, три кущі. Один там у садку ближче додому. А, мені подобалася сирена, тому що вона, по ідеї, червонолиста. Але бачу, що немає червоного листя. Можливо, обманули, а можливо, коли виросте, не знаю, перший раз. Але одна сирена всохла, яка посаджена тут, і та біля дому, двохрічну, купив також всохла. Коли дуже хочеться, воно іноді так буває. Але буду бачити. Це сирена. Йдемо далі. Ось тут фундук сорту Галле. Ось такий він. Мало вріс, але бачите, що гарно прийнявся, навіть уже поросль трошки росте, але да, і тут трошечки суховатий, але прийнявся. Це сорт барселонський. Барселонський. Ось так. Значить, сорт мій, але барселонський і сирена, по ідеї. Йдемо далі. В другому ряді. Тут ось була сирена. Я її замульчував, але немає признаків життя. Потрібно щось садити інше. А тут далі це знову інший сорт. Трошечки більший прирост. Це сорт трапезунд. Ось трапезунд. Ось так він вимахав. Трошечки більше. Ось хрін росте, його не просять, але він тут росте. Трапезунд. І, напевно, саме більше Вимахав шедевр. Шедевр. І навіть порослі поростив з коріння. Шедевр. Ось такий шедевр. Вимахав. Всі посаджені весною минулого року. Ось такі, друзі, діла. Не знаю, які сорти будуть як розвиватися, але мені подобається, що горіхи, ось грецькі горіхи, вони ось так гарно розвиваються. Буду споживати я плоди вже з цих горіхів чи ні, чи мої діти будуть, але захотілося мені, щоб не обробляти землю, посадити і смакувати горіхів. Да, обіцяють, що повинні бути. Ось гарно розвивається. Підскажіть, хто знає, як його чистити, чи потрібно. Да, я крону ось так знизу пустив, напевно, потрібно підрізати. Але ось так на даний момент розвиваються мої горіхи. Бажаю усім також гарних урожаїв. Да, експериментуйте і нехай вам щастить. Ось таке записав відео для себе, щоб повторити, які горіхи тут посаджені. Значить, буковинська бомба, три ідеал, три е, великан і фундук. Да, гале, барселонський, е, також трапезунт і, і трапезунт і шедевр. І сирена одна є. Отже, сім, сім е, саджанців грецького горіха і сім виходить саджанців фундука. Ось такі два рядочки, і їх можна побачити. Тільки тепер вже погано бачити, тому що кукурудза мішає. Всім гарних урожаїв, до зустрічі на каналі.